Сьогодні у Ксенії вже канікули. Вирішили ми прогулятися лісом.
Ось сюди. Тут лабіринт із йолок.
Ми підемо туди.
А, зна- значить, я туди.
Вчора такий туман, мороз був, а сьогодні сонячний день. Вчора був сніг, трошечки морозець, а сьогодні сонце. Ранком був мороз, а за плюсова температура, може два плюс. Снігу майже немає. А тут Ксеня трошечки мандрує, дихає сосновим лісом.
Я поки тепер.
Канікули.
Ага.
Треба використовувати кожну хвилиночку.
Все время був вихід. Серйозно.
Такий класний сосновий ліс. Вирішили з Ксенією трошечки прогулятися. Йдемо лісом сосновим. Вчора ходили в вільховий ліс, грабовий, а сьогодні йдемо сосновим лісом. Отак ми мандруємо по лісу. Класно, Ксеня, в лісі, воздух хороший, погода класна сьогодні. Тут такий класний сосновий ліс. Трошечки подихаємо сосною, да, Ксеня? Класно в лісі, да? Помаленько. Який вітер був. Звалив таку сосну. Бачиш, Ксеня, як сосну звалив вітер. З коріння вивернув.
Зелена, не то що суха сосна. Жива, зелена, вивернув. А ми далі мандруємо сосновим лісом. Іди, йди, Ксенія. А тут листочки, бачиш, які зелені листочки? Ага. Як клімат змінився. Колись моє дитинство було снігу багато, морози були. А зараз такі невеличкі морози. Якась більше слякоть. Класно в лісі, пра? Шишечка.
Угу. На, подарок.
Подарок. А там йде Ксеня, дихає свіжим сосновим повітрям. Скоро вже буде новий рік. Сьогодні яке число, Ксеня? Певне тридцяте. Завтра тридцять першого, на перше буде новий рік. Тут сосни. Де в холодках, то ще сніг трошечки є. А так на галявинах, де пробивається сонце, то немає снігу. Продовжуємо далі йти лісом. А сонце хоч і світить, но низько над землею. Отаке. Що там, Ксенія, добре в лісі? Угу. Вийшли на таку гарну галявину.
Сьогодні наша така мандрівочка сосновим лісом. А це, Ксенія, вже ялиночка. Бачиш, яка гарна ялиночка. В неї така хвоя, малесенька хвоя. А ми продовжуємо далі йти. А тут такий вже трошечки північніший склон. На північ. Тут сніг є. А де на галявина, то снігу немає. Тут забрели такі хащі. Ми будемо потихеньку виходити з цих хащів. Що так, Ксеня, в лісі класно?
Ага, ще.
Зацепилася десь. Бачиш, яке воно зелене.
Ага.
Продовжуємо далі йти лісом. А тут така трошки горбиста місцевість. І це такий схил, північний схил. То тут ще сніг є. А на південних схилах немає вже снігу. І на галявинах немає снігу. Отакі зайшли ми в хащі. Ну, гарно і в хащах. Тут нас ялиночка зустрічає. Отака ялиночка тут. Отака нас ялиночка зустрічає. Будемо потихеньку виходити з цих хащів. Це наша мандрівочка закінчується. Будемо йти додому. Подихали свіжим воздухом.